Так, друзі, привіт! Буду робити ось таку тематичну підбірку першу, а саме вона буде присвячена казкам. Казкам різним, казки різних народів. Все, що я відбирав для себе, я вам покажу. Ви, якщо що, пишіть, якісь із цих книг я продаю, якісь ні. Уточняйте, пишіть. Ну добре, розпочну я, дивіться, з ось такої великої книжки. Всі я їх знайшов там, де ви і бачили, де я їх знаходжу. Ось така ось чудова широкоформатна книга. Видавництво це Харків, дві тисячі шостий рік. Книга взагалі новенька, гарно оформлена, гарні тут ілюстрації, просто чудові, я б навіть сказав. Папір такий гарний. Ось, ось така ось чудова книжечка. Перша. Українські народні казки. Дуже тут їх велика кількість. Ось так вони виходила, виходила ця серія. Дивіться, казки Старого світу, казки письменників України, казки, казки письменників Європи і українські народні казки. Можливо, з цієї серії у когось є. Пишіть. Один нюанс, що вона тут трохи ось була підмочена, ну, це не страшно, тому що ось це буквально декілька сторінок, а далі тут нормально. Велика кількість тут казок. Ось така книжечка чудова. Добре, давайте далі будемо дивитися. Дивіться, арабські народні казки. Так, що це за видавництво? Так, е, так, редакція восточної літератури, арабські народні казки. Видавництво, до речі, «Наука», що цікаво. Ілюстрації тут не присутні. Давайте подивимось тираж який. А тираж, а тираж даної книги п'ятдесят тисяч екземплярів. А ось що сюди входить. Що сюди входить? Так. Угу. Битові казки і анекдоти. Ну, ось така ось книга. Ось так. Арабські народні казки. Так, далі дивимось. Чудовий такий цікавий екземпляр. Це казки і легенди ем, Бенгалії. Ось так. На видавництво також «Наука». Ось такі тут шрифти. Це дев'яностого року книга. Ось так. Така в м'якій е, обкладинці. Так, ось які казки сюди входять, а ось які е, легенди. І також п'ятдесят тисяч екземплярів. Е, тут ось пояснення, дуже багато е, слів незрозумілих, я так думаю.
А, є якісь ілюстрації тут такі чорно-білі. Ага, це заставки до легенд, а це ось заставочка до самих е, казок. Ну, ось так, будь ласка, така ось чудова книжка. Видавництво «Наука». Так, дивимось далі. Ось колись я знаходив чудова книжка «Кіноказка». І тут всім від, з усіх відомих нам мультфільмів ось такі ось пісеньки і розповіді. Ось так. На сонечку лежу і на сонечко гляжу. Ось так. Так. Це вісімдесят сьомий рік. І цікаво, тираж тут, ага, сто п'ятдесят тисяч. Ну, достатньо великий тираж, до речі. Гарно вона так чудово якось е, оформлена. Е, визиває одразу посмішку, як бачиш цю книгу, настрій одразу і йде вгору, піднімається. Так, дивіться, який орнамент е, цікавий. І це е, казки. Так. Е, Карліс Скалбе. Ось так. Латиш. шістдесят перший рік. Ось такі ось тут ідуть перед кожним, перед кожною казочкою е, такі вставочки-замальовочки чудові. Ну, гарна дуже книга. Дуже цікава. сто тисяч тираж. Ось так. Ось тут різні люди перекладали кожну казку. Ось така ось невеличка, але дуже цікава книга. Так, далі поїхали. Так, це у нас е, «Волшебні сказки» Оскар Уайльд. Ось така ось книжечка. Мабуть, уже дев'яносто так, третій рік. Ось так. Русалочка тут і компанія. Так. Хотів подивитись тираж. Не бачу я вихідних даних будь-яких. Ось такі ось казки. Інтербук. Так, далі в мене тут серед цих казок це у нас Аліса і Аліса в Зазеркаллі. Вона у мене тут серед казок знаходиться, тому що це казка. Але казка дуже і дуже серйозна. Дуже тут глибокий філософський підтекст. Ну і гарні тут малюнки, дивіться, які прекрасні малюнки. Так, півмільйона тираж, дев'яносто другий рік. Ось така ось книга. Так. Марко Вовчок, ось таке видання казки. Дарственна на дев'яносто перший, веселка.
Так, восьмий Б клас. Чиясь була книжка. Я ж кажу, я казочки, як бачу, я відразу їх, друзі, забираю, тому що мені дитячі книги, ось такі казки, дуже і дуже шкода. Ось такі ось тут присутні ілюстрації. Будь ласка, в мене ще є в якомусь виданні, зараз дойдемо. Так. Так, цю книгу я е, неодноразово знаходив. У мене дві книги таких. Це казки братів Грім. Ось так, ось такі ось казки. Бачите, так, дивимося, дев'яносто другий рік. І відразу в мене є ось такий ось е, трьохтомничок е, казок, е, мір сказки. Ось так, це е, повний, він, здається, з трьох і складався. дев'яносто четвертий рік, це Харківське, Харків видання. Ось таке, в непоганому, до речі, стані. Так, далі, ось така маленька книжечка «Брати Грім. Казки». Видавництво «Дитяча література». вісімдесят третій рік. І малюнки тут Мінаєва. Також відомий ілюстратор, до речі, дитячих книг. Після казок, я думаю, зроблю підбірку по дитячим книгам, ну і так далі, і так далі. Поки на прийомці глухо, з чого я і радий завжди, і сумний. Ось таке ось роздвоєння особистості, можна сказати. Але радий я тому, що книги не викидають, а, а сумую, тому що кожен похід по книги – це для мене така собі пригода. Ось, а без пригод якось не дуже весело. Веселіше, коли підеш, перебереш книги, знайдеш щось цікаве. Ось так. Так, давайте. Казки народів Югославії. Ось так вона підклеєна, тому що корінець уже хтось відірвав або з діток, а може і з дорослих. Так, це... О, Господи. Вісті, тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Титова Ужиця. Я перший раз таке зустрічаю, якщо чесно. Так, бачу ілюстрації. Тільки ніяк не можу вам їх показати, бо не можу попасти. Ага, ну такі своєрідні. Ось. За стилем цікаві. Бачите, стиль цікавий. Хто тут художник? Не бачу. Переклад Сер... Македонського. Так, так, немає. Може тут.
Ух ти, бачите, як хтось реставрував. Вирваний був зміст, а хтось так обережно, акуратно зробив такий ось собі зміст, тому що відсутня остання сторінка. Бачите, трошки тут воно вже відклеєно. А, корінець присутній, це підклеїли, щоб, щоб далі не відривати. Ось так. Легенди і е, сказання Криму. Ось така ось книга. Я вже знаходив її, коли вже вів канал. Хто бачив, як я її знаходив. Ось вона. У мене недавно купили дві книги радянських часів. Ось цю я показував. Це казки і легенди татар Криму. Репринтне видання тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. З фондів. Е, так. Государственний дворець-музей. Ось так. Цікаво тут. Один нюанс, що тут хтось умудрився підклеїти скотчем. Уже давно, бо скотч уже такий, дивіться, якого кольору. Це признак, що його поклеїли тут вже дуже до мене і дуже давно. Хоча книга чудова і дуже і дуже цікава. Ось, далі. Азербайджанські казки. Є тут чуть-чуть надрив такий, ну це нічого. Дивимось. Рік вісімдесят шостий, це Баку. Ось так. На початку кожної казки ось така ось замальовочка. Подивимось тираж. А тираж двісті тисяч екземплярів. Ось так. Так, у мірі е, казки. Це як, ага, веселка. Це веселка. Ось така ось. Казки письменників різних країн. вісімдесят шостий рік. Присутні тут як і чорнобілі, так і ось такі вклеєчки по кольоровим ілюстраціям. Ось так. Так, далі. Українські народні думи та історичні пісні. Цікава книга. Я тут її поставив до казок. Ось. Так, дев'яностий рік. Ось, будь ласка. Чому така література повинна, друзі, пропадати? Хто мені скаже? Напишіть. Чому таке викидають на смітник? Чому вона має перетворюватись на туалетний папір і лоток для яєць? Добре, соціально-побутова казка, народна творчість. Ось такий ось екземпляр, будь ласка. Бібліотека української усної народної творчості. Ілюстрації Василенка. Ось так. Видавництво Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік.
Чудова книга. Так. Всі вони мені майже попад двісті тисяч. Я їх забрав, тому що вони не часто попадаються. Це все, бачите, в одному, в одних таких от, е, в одному екземплярі. Так, прозаїчні жанри російського фольклору. Ось така ось книга. Хрестоматія. Це вже більш така для дослідження, я так розумію. Так. Легенди, предання, сказки, усні розкази. Ось так. Ось так оформлено це все. Ось так. Українські, е, ба-, е, українська байка. Дивіться, як до, до теми, е, каналу. Будь ласка. Книжкові байки і українська байка. Так. вісімдесят третій рік, Дніпро. І тут, дивіться, е, мабуть, Глібов і так далі, і так далі. Присутні тут, дивіться, які чудові ілюстрації. Е, Так, тираж цікаво подивитися. Тут є такі, яких я навіть і не знаю, друзі. Я продивлявся. Тут прям перли, як то кажуть, відібрані. Навіть починається, дивіться, Григорій Сковорода, Павло Білецький Носенко, ну, Гулак Артемовський, то понятно. Багато кого не знаю, чесно скажу так. Ох, дивіться, як чудово. <laughs> Корівка гарна. Так. А тираж даної книги сто тисяч. сто тисяч тираж. Так. Ханс Крістіан Андерсон. Я цю книгу казки ось тут читав, робив таку от закладку. Це в мене дитина намалювала черепаху таку. Ось так. Хай вона тут і буде. Так, далі дивіться. Е, Казки Верховини. Це взагалі дуже цікава була знахідка. Це книга цінна. Так. Закарпатські українські народні сказки. Так, Карпати, Ужгород, сімдесят шостий рік. Ось такими ілюстраціями, заставочками. Книга, я ж кажу, не часта, дуже нечаста. Зачитана вона, звісно, її трохи зачитали. Тираж триста тисяч. Ось так. Один нюанс, вона російськомовна. Ну, що поробиш. Так. Італійські е, казки. Ось таке ось видання в м'якій обкладинці.
Гарне видане, правдинське. Я знаю, що тираж її великий. Там десь півмільйона, як не більше. чотириста тисяч, майже вгадав. Ось така ось італійські казки. Далі. Так, таких в мене є дві. Одна ось така, а одна в мене точно така, тільки позиціонується як морська е, бібліотека. Так, це про морські міфи, казки і легенди. Ось вона виходила у видавництві «Маяк». Ох, як чудово, дивіться, раз, і ви на морі. Е, так, е, вона у видавництві «Маяк», я, як окремо, як окремо, я ж кажу, і як в збірці. У мене є в збірці тут емблема морської бібліотеки. Так, казки Шотландії і Англії. Показував я вам чи ні? Бо вона тут так лежить окремо якось. Ну, не, ні, не показував. Дивіться, як, як чудово оформлено, як це зроблено. Це вже дев'яносто третій рік. Британські. Що сюди входить? Я також їх читав деякі. Тут е, цікава інтерпретація навіть казки про трьох поросят. Я також дитині розказав, їй навіть більше сподобалась, ніж така стандартна казка. Ось так. Так, зараз я, мабуть, підготовлю ще якусь книг кількість і продовжимо. Так, друзі, продовжимо. Далі трохи я тут підніс книг. Ось така ось казки і Каверіна, друзі, дитяча література. Достатньо рідкісна книга, хочу вам сказати, вісімдесят другий рік. І тут, друзі, художник Георгій Юдін. Ось так. Ага, дитяча творчість, як завжди, на дитячих і не тільки. Ух ти, дивіться, яка тут прям творчість-творчість. Ну, нічого з цим не поробиш. Це додає книжки унікальності, я вважаю, тільки. Так, ось такі ось ілюстрації своєрідні, я б сказав, м'яко кажучи. Ось, будь ласка, така ось е, книга. Так. Я в нього в Каверіна читав два е, капітана. Ну і мені дуже сподобалась та книга. Якось припала вона мені до душі. Так, наші е, сказки. Так, видавництво «Дитяча література». Е, так, з ось такими ось ілюстраціями.
Як і чорно-білими, так і кольоровими. Ось така ось книга. Так, тираж хотів подивитись, який. Багато тут казок. Тираж сто тисяч, друзі. Така ось зелененька книжечка. Далі, тут у мене серед цих, це більше дитяча, Зощенка. Так, вибрані оповідання для дітей. Ось так, будь ласка. Також видавництво «Дитяча література». Дуже цікава книга. дев'яносто другий рік. Ось так. Далі. Це дуже часта знахідка. Ця книга часто мені попадалась. Я для себе взяв, щоб був у мене ось такий ось екземпляр. Далі з збірки Афанасьєва, вона буває така широкоформатна червона, це така ось маленька. І це народні російські казки із збірки Афанасьєва. Взагалі, така, такі казки його в літературних пам'ятниках в повному обсязі, здається, зібрані в трьох томах. Ну, вони дуже дорого коштують, ті книги, хочу вам сказати. Так, дерев'яне чудо, ось таке, дивіться, яка чудова книжечка. Народні казки. Так, Ужгород, видавництво Карпати. Ну і на цьому, друзі, буду я закінчувати це відео. Далі буде. Побачимо, чи я його наступним випущу. Можливо, а можливо, трошки пізніше. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую всім, хто мене не підтримує. Друзі, на все добре. Любіть книги і не викидайте їх ні в якому разі.